Ось і закінчився ще один важкий трудовий тиждень. Запрошую вас зробити духовну зупинку і впродовж цілої доби роздумувати над вічними реаліями. Сьогодні у програмі «5 хвилин для вічності» поговоримо про небесні цінності. З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Хто з вас не боровся, щоби перемогти спокусу? Іноді наше почуття поразки майже руйнує будь-яку надію. А якщо до того ж ми проаналізуємо свої слабкості і нахили на фоні досконалості Ісуса, то може здатися, що ми втрачені для спасіння. Тоді спасіння здається недосяжною мрією. Нам слід вічно дякувати Господу за те, що наші вчинки не є ключем для спасіння. В іншому випадку воно було б неможливим. Відтоді, як гріх увійшов в людську історію, жодна людина, що жила на землі, крім Христа, не заслуговує вічного життя. З іншого боку, Біблія неодноразово застерігає нас перемагати зло, відокремлюватися від світу, ходити вузькою дорогою. Нас цікавить питання, як нам перемагати? Текст, що записаний в 12 розділі книги «Об'явлення», вказує на найсильніший засіб – це кров Агнця. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. У нашій фізичній крові існує велике різноманіття клітин, які борються за наше життя. Наприклад, тромбоцити направляються до будь-якого пошкодження у кровоносній судині і усувають пролом. Подібним чином діє і кров Христа. У духовному розумінні Його кров лікує наші слабкі місця і веде боротьбу за саме життя. Приймаючи Спасителя вірою, ми опиняємося під впливом Духа, який спонукає підкорятися добру і відкидати зло. Якщо ми зосереджуємося на значенні пролитої крові Христа, це справляє сильний вплив на наш розум. Коли ми нагадуємо собі про те, що Бог пролив свою кров заради нас, це допомагає нам відвернутися від зла, перешкоджати йому і творити добро. Якщо ми будемо розмірковувати над словами давнього псалма «Помер за тебе я», у нашому житті відбудеться щось незвичайне. Зверніть увагу на такі рядки. «Помер за тебе я, і кров свою пролив, від злої смерті спас тебе, чи ти згадав мене? Я кров і сльози проливав, а що мені ти дав?»
Завжди залишайтеся вдячними та з захопленням славте того, хто пролив за вас свою святу кров. Давайте подякуємо за це Ісусу в молитві. Дорогий наш Господь, ми безмежно вдячні Тобі за пролиту святу кров на Голгофському хресті, пречисту невинну, яка була пролита ради нашого спасіння. Господи, очисти нас, прости нас і даруй нам силу перемагати зло і гріх, з якими ми зустрічаємося так часто у нашому житті. Благослови наших телеглядачів, даруй їм сили, Господи, щоб вони могли бути переможцями. Благослови нас усьому, а наше життя ввіряємо в Твої святі руки і дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Постійно нагадуйте собі про те, що Христос пролив свою кров заради кожної людини, яка живе на землі. Це розуміння допоможе вам відвернутися від зла та чинити добро. Якщо ви бажаєте отримати цікавий курс біблійних уроків і разом зі своєю родиною вивчати Біблію, пишіть про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонуйте до нас. Нехай добрий Господь благословить вас. Щасливої вам суботи!